Що ж, переходимо до наступної інформації. Новини з фронту. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України та продовжує вести повномасштабну збройну агресію. Про це пише Генеральний штаб ЗСУ. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби противник завдав 22 ударів, авіаційних ударів, а також здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, ворог використав один БПЛА типу «Шахед-136». Натомість авіація Сил оборони України за добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів та одного удару по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили командний пункт загарбників. Тим часом зараз оперативно хочу заявити про те, що повідомити хочу про те, що Київ уже не перебуває в червоній зоні, відбої вже в Києві тривоги і Одеської області. Натомість Житомирська, Чернігівська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, ну і сама Київщина без міста Києва ще перебувають в червоній зоні. Однак все говорить про те, що відбої зараз будуть тривати, відбої будуть і в цих областях теж зараз згодом, але очікуємо. Ну і бойовики Пригожинської ПВК «Вагнер» в районі Бахмута, схоже, отримують все менше і менше підтримки від російських регулярних військ. Про це пише CNN із посиланням на співрозмовників у владних структурах Заходу. Зазначається, що відчай Вагнера і досить емоційний стан Пригожина пояснюється просто. Він бачить, що у нього не тільки закінчуються людські ресурси, але тепер у нього також закінчується підтримка російської артилерії, яка могла б компенсувати ці втрати. Співрозмовники зазначають також, що рівень смертності серед бійців Вагнера значно вищий, ніж у Збройних силах Росії. Крім того, повідомляють офіційні особи, Бахмут не має жодного оперативного і стратегічного значення ані для Росії, ані для України. Але поїздка президента України Володимира Зеленського до цього міста в грудні зробила його політично важливим. Далі тривають, до речі, відбої в Україні. Вінницька, Черкаська, Кіровоградська області також уже не в червоній зоні, поки що ще залишається в червоній зоні Житомирська, Чернігівська і Київська область без міста Києва. У місті Київ також відбій повітряної тривоги. Ну і Бахмут не в оточенні. Ситуація там стабільно важка, але контрольована. Військові Збройних сил України записали відео з міста фортеці, запевнивши, що наші воїни стоятимуть стільки, скільки буде потрібно. Дивимось.
Привіт з Бахмута.
Ми під Бахмута. Ми тут воюємо. Два воїна. На нас армія <laughs> тримається, погоду. В общем, все добре у нас. Погода супер. Птічки поють, орки стріляють, але ми їм даємо здачу. В общем, все нормально. Ми справляємося.
Побачили ми кадри з Бахмута, і це свідчить вкотре про те, що Бахмут ніхто не здає, і досі український гарнізон перебуває у цьому місті фортеці. У тимчасово окупованій Кремінній збільшилась кількість випадків виселення місцевих жителів з власних приватних будинків представниками місцевої так званої влади. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Також відзначається різке зростання рівня невдоволення діями керівного складу серед мобілізованих до Збройних сил РФ. Повідомляється, що основною причиною невдоволення є збільшення кількості фактів використання в якості штурмовиків тих окупантів, які проходили попередню підготовку для проходження служби в лавах підрозділів забезпечення та не мають бойового досвіду. Це призводить до різкого збільшення кількості втрат, а тиловики не згодні йти на смерть. Ну і Росії також не вистачає боєприпасів і військ, щоб у 2023 році отримати значні територіальні здобутки в Україні. Тож вона може перейти до стратегії утримування і оборони наявних захоплених територій. Про це заявила директорка національної розвідки США Евріл Хейнс. За її словами, після останніх невдач на полі бою Путін почав усвідомлювати проблеми, перед якими постають російські війська, і може скоригувати свою стратегію в короткостроковій перспективі. Посадовиця зазначила, що незважаючи на те, що російський наступ триває, загарбники зазнають великих втрат. Далі цитата. Путін, імовірно, краще розуміє межі того, чого здатні досягти його військові. І, схоже, зараз наразі він зосередився на більш обмежених військових цілях. Ну і спецпризначенці Служби безпеки України знищили FPV-дроном російський «Сонцепьок». Вони, воїни Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України, спалили російську важку вогнеметну систему прямо в момент її залпу. Так звана Друга армія світу залишилася без ще одного так званого аналоговнєта. Ну і нині вже всі області України, які були в червоній зоні, вони зараз уже в безпеці. За даними офіційними і за даними мапи тривог України, Житомирська, Чернігівська, Вінницька і Київська області вже не перебувають під загрозою, і там відбулися вже відключення повітряних тривог. Ну і перемога України – це не лише деокупація населених пунктів, а й масове знищення росіян та їхньої техніки, яке нині відбувається в районі Бахмута. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, зараз великій кількості українців хочеться новин про визволення території, оскільки саме на це вони розцінюють як перемогу. Далі цитата. Водночас те, що вже кілька місяців поспіль наші мужні воїни знищують ворога та найпотужніші професійні підрозділи Вагнера там, Знищуються, це перемога. Те, що там нині знищується велика кількість зброї та техніки ворога, це перемога. Те, що на сьогодні ворог там фактично пов'язаний і таким чином зменшується його наступальний потенціал, це теж перемога, підкреслила Маляр. За її словами, оборону Бахмута необхідно зберігати, і вона має бути саме такою, як її проводять зараз українські захисники. В окупованому Енергодарі Запорізької області в день 8 березня сталася потужна пожежа, до гасіння якої залучили Росгвардію та військових. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Окупанти звинувачують у цьому Збройні сили України. Близько 14:20 Федоров повідомив про бавовну на тимчасово окупованій території в місті Мелітополь і оприлюднив відповідні фото. Російські ЗМІ, посилаючись на окупаційну так звану владу, повідомили про пожежу площею 4 гектари на набережній. За словами окупантів, вогонь поширюється вздовж лінії електропередач, що живить місто, і насосну станцію. Крім рятувальників, до гасіння пожежі залучили Росгвардію і військових. Ну і Вугледар. Вугледар також є пріоритетним напрямком для ворога, однак після того, як наші воїни неодноразово знищували величезну кількість ворожої техніки на полі бою, ворог взяв невелику паузу та намагається провести поповнення своїх резервів. Що про це думають військові, які перебувають на цьому напрямку, почуємо просто зараз.
Привіт із Угледара. Чув таку новину, що РФ виводить 155-ту і кидає сюди 136. Особисто мені все одно, що рубаних тягать, що тяганих рубать. Все одно, кого на фарш перемелють. Слава Україні!
Ну і у тимчасово окупованому російськими військовими Маріуполі фіксують використання нових позначок загарбниками на своїй військовій техніці, трикутниками над символом Z. Відповідне фото опублікував радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Раніше більшість колон мали позначку V або взагалі без позначок. Коло у трикутнику вже не спостерігається від початку зими. Також було помічено військову техніку і без позначок. Повідомляється, що Маріуполь та навколишні селища загарбники перетворюють на військово-логістичний хаб російської армії. В місті та за містом загарбники встановили пункти контролю на всіх мостах, риють біля них окопи та проводять мінування. Ну і до Кримського півострову. У Криму окупаційна влада планує побудувати базу для ПВК «Вагнер». Як повідомляє представництво президента України в Автономній Республіці Крим, для цього хочуть виділити велику площу. Рішення ухвалив гауляйтер окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов. База буде першим представництвом вагнерівців на території Криму. Щоб здійснити задумане, так звана влада нібито повинна виділити 500 гектарів в одному з гірських районів півострова. Відзначу, що така площа дорівнює площі орієнтовно 700 футбольних полів або 5 квадратним кілометрам.
Ну і наші воїни активно знищують техніку ворога на лінії фронту. Наступні кадри – це робота 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дивимось. Так, ну а це були всі новини з фронту. Ми ж продовжуємо наш ефір далі.